Сейчас польские фермеры засыпают украинским зерном из грузового вагона железную дорогу около пункта пропуска Медика-Шегини. С утра они начали свой протест, в ходе которого намерены полностью перекрыть границу с Украиной. Фуры с военной техникой уже 3 дня стоят на польской границе из-за блокады фермеров.
Мало не вперше Скабєєва не збрехала і не перекрутила, мало не вперше за весь час, поки ми робимо ці огляди пропаганди, бо польські протестувальники дійсно сьогодні відкрили вагон зерновоз і висипали збіжжя, яке, до речі, транзитом просто через Польщу мало пройти в Німеччину. І чому Скабєєва не набрехала? Бо російська пропаганда активно підливає бензин у вогонь цього, назвемо його так, зернового конфлікту, і воно виглядає саме так, як вони цього хочуть. Інформнапалм ще в 2017 році писав, що організатори у цих антиукраїнських акцій в Польщі недвозначно катались в окупований Крим. В 2014 році якось вони дивно отримували бабосік з Рашки. Захочете, потім самі почитайте, я лінк лишу в описі. А сьогоднішні протести російська пропаганда відпрацьовує в три сторони. По-перше, полякам вони розганяють меседжі про невдячних українців. Нам кажуть, що поляки про нас забули і на війну взагалі всім насрати. Вже з'явились ці польські фермери, які пишуть «Путін, введи війська». А своєму населенню вони кажуть, Україна потрібна тільки Росії, тому ми їх силою і примушуємо з нами дружити.
Политика польского правительства. И обратите внимание, и прошлого польского правительства, и нынешнего польского правительства. У них же была надежда, что со сменой правительства ситуация изменится. Она не изменилась. Но, может, можно сделать вывод? Может быть, все-таки, ну, как бы возможности украинцев в аграрном секторе противоречат интересам стран Европейского Союза? Может, все-таки Украину не хотят видеть в составе Европейского Союза?
По факту ж польські протести на українському кордоні – це лише частина великої акції непокори європейських фермерів, які вже місяць тривають від, не знаю, Атлантичного океану і аж до нашого західного кордону. Єврокомісія ухвалила так звані зелені угоди, за якими до 2050 року весь аграрний сектор має стати більш екологічним, тобто чистіша вода, менше викидів, менше хімічних пестицидів, добрив, антибіотиків, відповідно, дорожчі біопрепарати і ціни на збіжжя, на все, що взагалі виробляє аграрна промисловість, буде збільшуватися. Тому Тракторами перекривають вулиці, на адміністративні будівлі висипають кізяки, в Бельгії повалили пам'ятник, в Парижі блокують центр міста. І тут варто додати, що справа не тільки в кліматі, в кожній країні є свої ще такі особливі регіональні вимоги. Бо, наприклад, посуха в Іспанії наклалась на ці зелені угоди, і вони кажуть, а ви навпаки нам маєте допомагати. У Франції фермери вимагають, щоб влада стимулювала молодь іти в аграрку. Поляки, наприклад, кажуть, як ви вже зрозуміли, що треба повернути квоти і мита для зерна з України і скасувати договір про цих спрощення вантажних перевезень. А все чому? Бо ми, Україна, не в ЄС, і нас ота вся зелена паєта, скажімо так, не стосується, і наші аграрії можуть використовувати дешеві пестициди, відповідно, потім у нас дешеве зерно, і ми його можемо дешево продавати скрізь. І, звичайно, ситуацію можна вирішити дуже просто, як на мене, просто якщо візьмуть Україну в ЄС і ми почнемо використовувати і ці зелені угоди, і більш дорогі там ці всі пестициди і так далі. А поки вони блокують не лише наші фури з зерном, хоча фури з зерном – це не така велика проблема, бо лише 5% зерна ми перевозимо через Польщу фурами. Проте на кордоні стоїть наша військова техніка, і це правда, і тепер поляки дістались до потягів, а це вже боляче для нашої економіки. Якщо вам теж боляче дивитися на те, як розсипається просто на землю українське зерно, бо, знаєте, в мене, я ніколи не думав, що це в мене так буде, і настільки глибоко воно в мені сидить, але мені прям боляче, коли я це бачу. Тому, якщо вас теж, то я пропоную вам підписатися на канал, тоді ми з вами однодумці, такі нам потрібні серед підписників, лайкати теж треба обов'язково. Взагалі наша мета 150 тисяч підписників до кінця місяця, я дуже сподіваюся, що ви нам у цьому допоможете. Я з повагою насправді ставлюся до всіх поляків, бо вони допомагали нам в перші місяці повномасштабного вторгнення нашим біженцям. Польща надала нам купу військової техніки, польські спеціалісти в три зміни наразі ремонтують підбиті в боях леопарди. І ще багато чого вони роблять такого, що я не можу ляпати в інтернеті, але наші військові їздять туди на навчання, багато чого цікавого розповідають. Але давайте будемо відвертими і скажемо, що є поляки, які до нас ставились завжди зверхньо. Ми така собі для них брама Європи, Якщо казати цими категоріями Гри престолів, ми обороняємо Європу від одичалих, і поки є наші ЗСУ, то поляки в безпеці, і тому ми для них, для багатьох з них, такий собі просто ситуативний союзник, бо згадайте, як в 18-му році Дуда взагалі відмовлявся зустрічатися з Порошенком через волинську трагедію. Тобто у нас протягом історії постійно виникають якісь такі точки несприйняття або неспівпадіння. І це ми навіть, блін, не ліземо в нашу історію, де там були національно-визвольні війни і так далі. По факту головний наш союзник – це ми самі, бо як тільки ми когось знаходимо, сподіваємось на його підтримку, то на горизонті з'являються російські бабки, і вони платять або деяким лідерам польського протесту, або, наприклад, уряду Еквадору, який спочатку збирався передати нам радянську військову техніку, а потім передумав, бо банани поставляти в Росію важливіше.
Эквадор не будет отправлять свою советскую военную технику транзитом через США на Украину, потому что бананы и отношения с Москвой оказались важнее отношений с Зеленским и Байденом. Министр иностранных дел Эквадора Зоммерфельд накануне сделал такое заявление во время своего выступления перед комиссией Нацассамблеи. Ну, то есть они взвесили все за и против, а против, мы помним, была в том числе муха-горбатка, которую после новости о передаче оружия в ВСУ в эквадорских бананах внезапно обнаружил Роспотребнадзор и остановили поставки этого фрукта в Россию. Теперь же планы эквадорского руководства изменились. Планы Россельхознадзора тоже меняются. Встречаем.
Або ще, наприклад, нам розповідали, що іранські шахеди – це ніщо, і що там вони взагалі можуть виробляти під тими санкціями. Це нам, до речі, казали там рік тому, півтора роки тому експерти типу там Жданова, Арестовича, багатьом любимого Юрія Швеця. Отут десь ви можете, зараз буде лінк, ви подивитеся моє власне відео з цього приводу. Але в результаті шахеди знищили нам половину енергосистеми, і тепер після війни, щоб вийти на ті ж потужності по передачі цієї електроенергії, ну нам як мінімум 10 років її треба відновлювати. І коли казали нам про корейські снаряди, що це там сране лайно, але тепер в нас полетіли ракети, де є 1000 кілограмів вибухівки, і ми вчергове зрозуміли, що недооцінили країну, яка цілком і повністю знаходиться під санкціями. Тепер Путін вдячно дарує Кім Чен Ыну російський лімузин, така собі піар-акція, а Скабєєва зачитує вдячне повідомлення Корейської комуністичної партії.
Другая тема. Сделал лучший подарок для Ким Чен Ына, сообщает агентство ЦТАК.
И этого, не поверите, автомобиль российского производства. Цвет и модель в сообщении не указано, но речь, разумеется, про Аурус. Это уже подтвердил Песков. Отечественный лимузин представительского класса Путин впервые показал лидеру КНДР в сентябре 23 года. Помните, когда Ким приезжал в гости на космодром «Восточный»? Подарок приняли секретарь Центрального комитета Трудовой партии Кореи Пак Чон Чхон и сестра северокорейского лидера Ким Йо Джон. Сестра при этом назвала этот подарок ярким проявлением близких отношений между лидерами двух стран. Надо полагать, что теперь Ким откажется от своего вражеского Майбаха и впредь будет пополнять правительственный автопарк исключительно нашими дружественными автомобилями.
Я не буду вам розповідати, яка справді начинка цього російського лімузину. Краще я вам розповім, що більшість запчастин північно-корейських ракет, якими атакують Україну, мають маркування Сполучених Штатів. Це сьогодні вийшла стаття, що понад 75% із 290 досліджених мікросхем мають маркування американських компаній, а ще 16% з Європейського Союзу, більшість з Німеччини. Тобто КНДР навчилась обходити західні санкції і абсолютно покладається на іноземні технології у своїй ракетній програмі. Так само, як Іран під санкціями робить повноцінні корвети. Подивіться, отакі от лялечки катамаранного типу вони спустили на воду 2 дні тому, і тепер УКВІР, це корпус вартових ісламської революції, не подумайте нічого такого, у них вже є 3 катамарани цього класу, четвертий будується, також ще в них і інші будуть катамарани ракетні. Ну, тобто вони, ці, я маю на увазі іранці, виготовляють кораблі, бойові кораблі в умовах жорстких санкцій. Так само і Росія, вони легко обходять не тільки санкції, вони, бляха, закуповують через арабські країни старлінки в той час, коли їхні військові мародерять в Авдіївці.
Там, смотри, книжные полки есть.
А вон там телевизор, вон.
Только туда не попадешь. <laughs>
Вон телек стоит.
Ну, блядь.
Причем он не поврежденный, и вход вон. А, нет, никак не знаю.
Входа никак нету, он в аккурат как раз разъебан так сильно.
Вот там нет, закрыто. Я на вот здесь вот помародерить, в принципе.
У них квартиры-то не маленькие такие. Просторные.
Ходить, облизується. Зараз почуєте.
Слухайте уважно.
Кроватку, наверное, заберу себе, блядь.
Окрема історія – це авдіївські ждуни. Їх зараз показують по всім російським телеканалам, але мої улюблені сюжети – це, звичайно, Аплот ТВ, бо вони така собі, <laughs> знаєте, свята простота. Кажуть, цивільних перевдягають у військову форму. А чо?
Благодаря военнослужащим армии России люди спасены. Жители Авдеевки признаются, помнят эвакуацию поминутно.
Я был в шоке. Они зашли без стрельбы, без грохота, чисто зашли, говорят, живые есть. Мы, да, живые, что мы типа гражданские.
Без стрільби.
Они, выходите, я говорю, выходим. Вышли, все, руки подняли. Красиво пацаны сработали.
Ноги мокрые, брюки мокрые, фуфайка мокрая. Нас переодели в военную форму. И потом с одной точки на вторую, со второй на третью, с третьей на четвертую, и это пятая точка.
Ну, те, що ви опинились в п'ятій точці, то ми вже зрозуміли, точніше одразу помітили. А навіщо цивільних перевдягати в армійські однострій? Не підкажете? Щоб вони не замерзли, чи щоб вони були мішенню для українських військових, щоб потім сказати, що Україна ліквідовує цивільне населення? Але що, Росія ніколи такого не робитиме. Взагалі, тут наближається дата другої річниці повномасштабного вторгнення, і приходять ці відео, які нам нагадують, що тоді, рівно 2 роки тому, 20 лютого, казали офіційні російські чиновники про вторгнення. Дивіться.
Нам то одну точную дату вторжения, то вторую точную дату вторжения, то третью, то пятую дату вторжения. Так когда вторжение, собственно, вопрос.
Ну, видите, президент сам на это не обращает внимания, но в целом подобное заявление, конечно, это такой элемент провокационного характера. Ежедневное упражнение по объявлению даты вторжения России в Украину. Это очень плохая практика. Призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать. Призываем вспомнить историю, но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо, но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже, произносить слово «война».
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ну, справді, ніхто ні на кого не напав і так далі. І чим ближче до 24-го, тим більше я буду вам показувати таких відео, тому ставте дзвіночок біля кнопки підписатися. Це дуже важливо, щоб ви дивилися наші відео одразу, як вони виходять. І ми чекаємо, дуже чекаємо як на згодні, так і на несхвальні коментарі. Я вам відповідаю особисто. І взагалі приходьте на Right Now ще, у нас тут багато цікавого. Всім па-па.